Плануємо в понеділок їхати в Назаре, дивитись там на величезні хвилі. Це спланована поїздка, можна причепити там причеп, якщо я з ним. Наприклад, я знаю, що я не планую там лишатися на ніч, і навіщо мені тягнути з собою причеп? І все. І в мене виходить, що завжди є просто звичайна машина. А коли в тебе автобудинок, то ти, типу, їдеш навіть на один день, але ти можеш зробити пікнік в будь-який момент, там запросити друзів пограти в настольні ігри, наприклад, якщо там з'явився якийсь там настрій, такий, о, заходьте, в мене тут те, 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 п'яте, десяте, зараз там каву зробимо, зараз те. І от така спонтанність мені подобається набагато більше, тому що, ну, не все в житті можна прям взяти і спланувати отак просто там. А через два місяці в нас точно буде настрій зробити ось це, ось це. Тобто причеп, він як не крути, він тебе трошки обмежує, і ти можеш його брати у відпустки, це там класно, прикольно, але немає цієї спонтанності, от як зараз, наприклад, є.